Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Снайперка бойовиків Д Н Р, громадянка України з Харківщини Галина Чернікова в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році зізналася у своїх злочинах. Її обміняли у дві тисячі двадцятому, а сьогодні пізно вночі снайперку ліквідував спецзагін С С О. До речі, Чернікову також приписують до однієї з коханок Пушиліна. Проте про все по порядку. Відео з її розповіддю оприлюднила ініціатива «Свободу в'язням Кремля». Ймовірно, відео із логотипом центру «Миротворець» записали, коли Чернікова перебувала під слідством або невдовзі під час затримання. Зі слів Галини Чернікової, у дві тисячі чотирнадцятому році її завербував бойовик Д Н Р із позивним «Тигр» та пообіцяв оплату тисячі доларів на місяць. Спочатку їй потрібно було пройти перевірку на здатність убивати. Першою Чернікова вбила дівчину, яку їй представили як снайперку української армії. Зі слів Чернікової, жертва була побита у крові. Бойовик «Тигр» сказав їй: «Хочеш жити? Біжи». Чернікова вистрілила жертві у спину. Тіло вбитої потім відвезли на очисні споруди в Донецьку. Ще одну людину Чернікова вбила, коли бойовики грабували будинок. Я стояла на позиції. Сторонній намагався пройти на територію, де відбувалася крадіжка. Я в нього вистрілила у голову. Мені дали наказ, якщо заходить хтось сторонній, стріляти на ураження, розповіла Чернікова. За її словами, це був мирний житель. Крім того, Чернікова розповіла, як пострілом у лоб із пістолета Макарова вбила охоронця дачі, яку захопили бойовики. Галина Чернікова – уродженка села Одноробівка Золочівського району Харківської області, надалі жила в Донецьку. Її затримали в дві тисячі сімнадцятому році в Маріуполі. Вироком двадцять сьомого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року Красноармійський мікрорайонний суд Донецької області визнав Чернікову винною в причетності до терористичної організації, частина перша стаття двісті п'ятдесят восьма три Кримінального кодексу України, і призначив їй десять років позбавлення волі з конфіскацією майна. У суді доведено, що в липні дві тисячі чотирнадцятого року Чернікова вступила до лав незаконного збройного формування «Козачий Союз» області війська Донського терористичної організації Д Н Р. Спочатку її поставили працювати кухаркою з окладом вісім-десять тисяч російських рублів. При цьому забезпечили військовою камуфльованою формою одягу російського зразка типу «Горка». На початку вересня дві тисячі чотирнадцятого року обвинувачена перейшла на посаду снайпера. Їй видали автомат Калашникова, снайперську гвинтівку, система Драгунова, С В Д, пістолет Макарова з боєприпасами. Заробітна плата Галини Чернікової на цій посаді становила одна тисяча доларів на місяць. Також вона отримувала винагороди в розмірі від двохсот до семисот доларів, інші матеріальні блага. Згідно з вироком суду, Чернікова особисто брала участь у мародерстві та пограбуваннях житлових приміщень, вбивствах цивільних осіб та українських військовослужбовців, які незаконно утримувалися представниками Д Н Р, а також у вбивствах осіб з числа представників інших Ен Зе Еф Д Н Р. У рамках обміну з ОРДЛО Чернікову передали бойовикам двадцять дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Під час повномасштабного вторгнення вона знову взялася за зброю. Під Бахмутом її ліквідували бійці С С О під час спроби втечі з полону. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!